Привіт! І ви на каналі delayn, і я графічний дизайнер. В цьому відео я розкажу взагалі, як проходить мій кожен день, і так буде аж цілий тиждень, тому я розкажу, скільки я взагалі роблю замовлень, як їх я роблю і скільки я заробив. Мені здається, це досить цікава інформація, тому дивіться до кінця відео і обіцяю, це буде цікаво. А також буду вдячний за вашу підписку на канал, лайк і коментар. Тому не буду затягувати відео, я починаю. Гарного перегляду.
Перший день тижня починається як завжди. Я просипаюсь та починаю писати розклад на день. Зазвичай пишу, які замовлення треба зробити і так далі. Також не забуваю про спорт. Спочатку виконую вправи, а то вже засидівся за ноутом. Після того снідаю і сідаю за ноут працювати. Спочатку дивлюсь, що пишуть в інтернеті, читаю соцмережі, оформляю сторіси і починаю робити замовлення. Ось перше замовлення, яке я маю виконати на сьогодні. Прев'ю для американського клієнта, прев'ю має бути мінімалістичним у стилі, тому щось видумаю мінімалістичне і гарне. Доробляємо і скидаємо замовнику, якщо є правки, то міняємо, якщо нема, то все ок. Також зараз ці дні не буде дуже багато замовлень, ще всі відходять від свят, сам ледве відійшов, тому зараз маленький чіл. Трохи відпочиваю, дивлюсь те і сідаю за банер. Тематика буде така більш про соцмережі, читаю уважно Т З замовника і роблю сам банер. Зробили, кидаємо замовнику, якщо є правки вносимо, якщо нема, як казав, все окей тоді. Далі йду гуляти, зустрічаюсь зі своїм другом. Трохи відпочив, знову за роботу, збираюся в Діскорді зі своєю командою, обговорюємо деталі по курсу. Поговорили з пациками і також зустрічаюся зі своїм другом в Зумі для обговорення робочих моментів. Ось доробляю всі замовлення ще, дивлюся потім YouTube, всякі фільми, вже пізня година, пора лягати спати і ось закінчився перший день. Другий день. Просипаюсь, година десять тридцять сім, йду по справах. Приходжу та маю онлайн зустріч з фірмою. Проводимо її десь годину і після цього йду робити декілька замовлень. А пізніше йду в Discord зі своєю командою та обговорюємо на рахунок нашого курсу. Пишемо, що на ньому буде і так далі. Після цього їм та сідаю за роботу. Роблю прев'ю для депутата, далі ще одну прев'ю, замовнику все пішло по кайфу. Далі трохи уграємо чаті з моєю командою та роблю гарні стікери для чата. Також почав читати ось таку круту книгу, тому не забуваємо її почитати. Загалом рекомендую також до читання. Далі поробив ще роботу, після цього завершую робочий процес, закриваю ноут та йду спати. Перша ночі норм. Третій день вже починається тяжкіше, тому що закінчились вихідні та починається навчання. Напишіть в коментах, хто любить школу. Значить, проснувся, поїв, зібрався та пішов до школи. Ось сижу на фізиці, щось навіть пишу. Після цього сходив купити щось попити в автоматах та вертаюсь назад в клас. Тут ось ще поїхав по техніку, далі приходжу додому, зразу сідаю за роботу, роблю дофіга прев'ю та інших видів дизайну. Після цього також роблю фото на курс, дістав лампу, поставив телефон і готово.
Вже ледве роблю інші замовлення, доробляю, далі роблю ДЗ та обов'язково читаю книжку. Та потім іду лягати спати. Четвертий день. Проснувся, поїв, попив, вдівся, зібрав портфель, взувся та виходжу з дому. Йду до школи, піднімаюсь на ліфті в свій кабінет та починаю вчитись. Ех. Урок англійської, до речі, англійська мова — це real корисний предмет, тому реально вчіть її. Вже у темноті вертаюсь додому, як завжди приходжу, їм та сідаю за ноут. Роблю замовлення, ось що вийшло. Далі роблю сторіс собі в інсту, читаю, роблю силові вправи та good night. П'ятий день. П'ятий день стаю у шостій годині, я в шоці, як я встав, іду до школи, звичайно, ще темно, чекаю на урок. А ось красивий схід сонця, граю в уно на перерві, закінчуються уроки та йду додому. Ось, до речі, круті роботи, які зробив, також появилось багато крутих проєктів, тому їх виконую та заробляю гроші. Просинаюсь з гарним настроєм, далі маю зустріч з фірмою, після цього роблю замовлення та йду гуляти. Доходжу до торгового центра, шоплюсь, купив собі круті кроси, також толстовку ще рішив купити, ось зацініть. Далі йду після закупок їсти кебаби, ням-ням. Після цього йду додому, прилітає замовлення на сорок п'ять прев'ю, тому радію і вже думаю, на яких островах буду відпочивати. Зробив ще одну круту прев'ю і є. Юху, у мене вихідний, тому сплю до дванадцятої години. Просинаюсь, роблю прев'ю для американського клієнта, також ось запросили на інтерв'ю, тому відео знімаємо. Після цього пішов купив собі Макдональдс, поїв та роблю замовлення. Також вирішив за рік зробити арт. Давно вже не робив, але думаю, получилось годно. Зайняв навіть четверте місце на конкурсі з ста людей. Роблю багато роботи, читаю книгу, роблю вправи, нарешті подивлюсь TikTok та граю в ігри з другом. Загалом, що можу сказати, зробив дуже багато прев'ю за цей тиждень і можу сказати, скільки приблизно зробив. Приблизно десять тисяч гривень заробив за цей тиждень.
Ось минув вже так тиждень, тому надіюся, відео вам реально сподобалося. Буду чекати від вас фідбек, тому пишіть в коментарях, чи взагалі мені продовжувати знімати відео на YouTube. А я вдячний за ваш перегляд, тому ви були на каналі delayn. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. А я з вами не прощаюсь, до нових відео.